Моя ж. Ні-ні-ні, сюди йди, сюди. Кеті, на, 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 іди сюди. Усім привітулі. Так, я тут чекаю світла, щоб помити голову. Тому що ми сьогодні йдемо на концерт. Ні, не на концерт. Ми йдемо в філармонію на шоу-балет в такій театральній постановці. Вирішили сьогодні з дівчатами сачкануть наш шейпінг і піти всім разом, як ми вже ходили, і нам дуже сподобалось. От, піти на цю дзеркало, називається дзеркало. Так що через 5 хвилин включить світло, і мене вже немає. Мию голову, збираюся бігом і все. І, звісно, зустрінемося вже після вистави шоу-балет «Дзеркало».
Смійся, ніби все просто. Заглуши тривогу і хоч на мить перестань бути правильною.
Met up for a drink. We got along, us two. After hanging for a while.
Ну, щоб ви розуміли, <laughs> після концерту вже 2 дні пройшло. Ну, після вистави. Ні, ну класно ми сходили, все, але не було мені часу з цими прогулянками, з цими. Я зараз ну, покажу, не просто розповім, а покажу, як ми гуляли у Кеті. Отож ми ще влітку купили, ну, такі, типа, ну, взуття, короче, собаче взуття. І от хто дивиться, ну, постійно мене, то бачили, як ми там влітку надівали. Ми їх купляли, оці такі, типа, носочки з резиночками отут на п'яточках. Вот, щоб асфальт, гарячий асфальт, щоб собака не пекла ноги, лапи, <laughs> ноги. Вот. Але ж влітку вони нам не знадобились. От перебіжки туди-сюди. А зараз вже така холодина, що це ужас. Вона от так задні лапи, то на одній, то на двох, то на, я не знаю, як ті собаки дворові, отам, ну, дворняжки, оці всі, що на дворі, як вони там виживають. Ну, от я дивлюся у Юлі, у неї ж там, вона волонтер собачий, собачий, кошачий, господі, вона ой, Всі тварини, які тільки є, мені здається, у тої Юлії, вона всіх спасає. Ну, от кожне життя важливе, і для неї це, звісно, просто... Ой, треба бути вдячним таким людям. Вони їм там будки понастраювали, це ж воно там в лісі практично, кожного дня туди їздять, кормлять, просять допомогу, але ж, розумієте, да? Все витрачається, от просто... Ладно. Так, в общем, у Кеті мерзнуть, дуже мерзнуть лапи, дуже. Вона просто не може йти. Я вже <laughs> Вікі казала, вона вже бігла не на трьох лапах, то вона по одній підтягує, кажу, а на двох. <laughs> То на передніх, то на задніх. Отак на мене стає, я беру в руки, грію лапи, ну, в общем, ужас. В общем, ладно, це не про те. А, зараз, хвилиночку. А, сусідка проходила. Ось, до речі, чобітки. <laughs> Вони, якби були трошки більше, було б зручніше. Боже, ніяк про цей же ж не розповім про шоу-балет. Ну, от моїм дівчатам всім дуже сподобалось. Я не можу сказати, що я прям в захваті. Ну, така танцювальна програма. Ну, мені трошки не сподобалось, як сама постанова була. От кусочок отут я показала початок. До речі, там я трошки замедлила, тому що музика, Ютуб, в общем, всі розуміють, да? Вот. Ну, сказали спочатку, що дзеркало, ми там якби там в житті приходимо додому, дивимось на себе. В общем, суть в тому, що полюби себе, полюби себе. Але ж, як в кінці цього всього вони просто танцюють, то вони бар, то вони вдома, то там якась дівчина, то, я так розумію, тінейджери, потім блогери, потім, ну, от таке все. І потім людина приходить додому, і як вона є, скажімо так. Ну, не знаю. Ну, от дивишся, намагаєшся оце все зрозуміти, а в кінці вони виходять всі з зеркалами, там за зеркалами ходять, і кожний танцюрист або там пара розповідають, хто вони були такі. Якби це зробили спочатку, було б набагато цікавіше, ти б розумів, про що воно там іде. От знаєте, як на балет, приходиш на балет, а тобі дають програмку. І от там Жозель туди побігла, сюди побігла, що вона робить. <laughs> Тоді зрозуміла. А так, ну, я не знаю, я трошки потерялася. А Віка, так це вообще, вона захаміла, вона сиділа от дуже вона з професійної точки зору, ну, прям дуже професійна. Вона кожну деталь цієї постановки, що це витрачені такі гроші на оці, ну, як сказати, В общем, ви мене зрозуміли, да? Все, що на сцені там стоїть, боже, не можу висказатись. Вот. А ну, не всі, далеко не всі, прям такі, ну, якщо шоу-балет, то шоу-балет, а якщо вистава, то вистава, от типа того. А тут якби і не то, і не то. От. В общем, їй не подобалось. Дуже не сподобалось. А дівчатам моїм всім дуже сподобалось. А мені головне, щоб вони були довольні. Вот. От так от. Ну що, <laughs> пішли з нами гуляти на двір. Що ми тут робили 2 дні? Я вам зараз, звісно, покажу.
Ой, дивіться, як ми сьогодні гуляємо, розстігнулася. Віка, потримай її, я зараз застігну. Кей. Ми з'ясували, що у Кеті це сапоги-скороходи. Вона до такої степені бігає, це вообще. Да, я бачу. В общем, ми сьогодні гуляємо так от. Ось тут льод, ви ж розумієте, да? Це все Дніпро наше. І ми тут лазимо кругом. Там з палатками стоять. Воно. Так, а ну, мужики, покажіться, які ви червоні. Воно, дивіться, один, <laughs> ось другий. Да, і Кеті теж вдягнена сьогодні. Ну, в общем, Віка знімала, як вона бігала в тапочках. Ну, скажімо так, в сапожках. Ну, це було, звісно, дуже смішно. Дуже смішно, дуже весело, але вона дуже радісно в їх бігала. А ну, пожалуйста, зніміть з мене, все з мене зніміть. Я буду так бігати. От так от, да. От так от. Ось так у нас проходять вихідні. Ось так от. От. <laughs> Величенька моя собачка. От в цій кімнаті в нас тепло, бо тут сонечко. І навіть 5,5 годин немає світла. Ну, ті батареї ледь тепленькі, але сонечко. Тому оця зірочка отак притулилася до мене, я закуталася отак вся. От, і ми отут отак валяємося. Мабуть, щось сниться, бо дуже лапки дьоргаються. Біжить кудись. Ну, як я взяла камеру, то, звісно, бігти ми перестали.
І от зручно саме так. Отам до ног до моїх голова, а сюди до мене жопкою. Отак. Ну, хорошо, що не пукає. <laughs> Так що норм, гріємося. Ми йдемо на двір, вже взуті. Да, вже взулися. Кеті молодець, хорошо взувалася, да. І підемо зараз гуляти, підемо. Потеряла одну застіжку, але я сподіваюся, що воно не буде спадати. Ось така взута собака, бачите, зовсім їй не заважають оці. Ой, стой, Кеті, за... Ой, нічого їй не заважає. Чудово гуляємо. Привітулі. І що, Тетяна, ви нічого не знімаєте? Де ваші влоги?
Світла немає.
Світла немає. На дворі холодно, пальці мерзнуть. Так, в мене, ну, світла ж немає, тому в сковородці м'ясо по-французьки. От. Так, отакий в мене сьогодні салатик свіженький. Віка сала принесла. Цибулька, бурячок, цей, господі, як він називається, Віка?
Імбір.
Імбірчик. Так, тут редісочка, тут собачка. В общем-то, ми будемо вечеряти. В нас дуже холодно. Не просто світла немає, а холодно. Світло в нас є. Оно воно, бачите, стільки в нас світла. Отак. Ох, ніфіга собі. Віка зробила цукерки. Да уж.
М?
Ну, дуже гарні. А ну покажи ще раз отак її. Вона кругляшок отакий прям. Прям кругляшок. А, то ти кругляшки їх
Понюхай.
Ой, какао пахне.
Шоколадом пахне.
Шоколадом, да. А, отак вони. Вона їх робила кульками, а вони пополам. Оп.
Ну, на півкульки.
Ага. Ну, дуже, звісно, гарно.
Десерт. Кеті.
Сподіваюся, що й дуже смачно. От, правильно, от туди. Вечір в хату. Дивіться, як я гріюся. Надивилася. В тіктоці в труби вставляють свічки. Вот, дуже холодно в хаті. А у мене отут я наставила противнів отуди. Вот, отак свічки, противні нагріваються. І звідти йде тепло. І тут на кухні, я скажу, більш-менш. На балкон вообще не виходжу. Там просто, мабуть, уже мінусова температура. Ой, 2 години було світло. Трошки все позаряджали. І от таким чином тепер гріємося.
А в кімнаті у мене тепер отак. Це ужас, звісно. Но я відсунула оцю від батареї, тому що, ну, вона напів, звісно, еле-еле тепла, але ж все одно, коли вона там закрита, то зовсім тепло не йде. Коли вона гаряча, то тепло йде вгору. А зараз ось ж, ну от хочу так, я там відкрила, оттуда трошечки, трошечки тепліше. Розсунула уголок, воно по кускам, бачите, <laughs> тут кусок, там кусок. Так, пилосос уже той вообще нафіг не потрібен. Ой, ну, в общем, да. Тут отак, <laughs> тут отак, там отак. І от гріємось.
Бачили, бачили, як я грілася, як я грілася. Свічки палила. Це я прикалуюсь. Сьогодні мені прям жарко. Вот. Чого жарко? Ми з Вікою зробили перестановку у мене в хаті. <laughs> Сьогодні приходить зранку, ну ми там же ж з собаками гуляли, все понятно, нічого не знімали вже, кажу, боже, одні собаки в нас. Вот. Я ж їй показую це відео, як я вчора, в неї був Артем, її не було вчора на вечері. Кажу, дивись, як я придумала, ну там надивилася в інтернеті, в Тіктокі, свічку показую, як там у мене свічки стоять, нагріваються оці всі противні. І оттуда тепло. Вона, да, ну, в принципі, я говорю, ну, на балкон же ж вийти неможливо, там, ну, 8-10 градусів максимум. Це при тому, що періодично я там включаю обогрівач, щоб трошки хоч прогрівалося, бо там же квіти в мене, все. Він каже, чого ти не винесеш оттуда квіти? Я говорю, ну, от уже думаю, що да, мабуть, треба винести. Ну, і вона пішла перевдягатися сюди. Це ж ми вже погуляли з собаками. Сюди заходить. А тут сонце. Вообще, жара неймовірна. Сонце, вона пішла, підходить, потрогала батарею. А тут дійсно, от в цих двох кімнатах, в цій і в маленькій, гаряча батарея. І ввечері теж, як світло виключають, теж гаряча. Чому там вона, ну от просто зразу остиває? Ну я не знаю, чому так. А я ж товчусь там. І тут вона мені каже, мама, ну я, звісно, з тебе, чого ти сидиш в тому холодильнику, от з тої сторони, якщо тут у тебе реальна жара?
Ай, та візьми ті квіти сюди поперенось. Потім пішла в ту кімнату. А я, до речі, я в маленькій кімнаті продала кровать, велика кровать, що там стояла, я її продала. І там у мене пусто. У мене на ту кімнату взагалі великі плани. Я збиралася туди м'який пол зробити і, в общем-то, зробити там міні-спортзал. Ну, от хочу я. От такий спортзальчик маленький. Там у мене ж, бачили, штанга вже в мене там є, і гантельки в мене є, і коврики в мене є, шведську стінку зробити, зеркальну ще одну стінку зробити. Ну, в общем. І, може, з часом до мене будуть приходити <laughs> тренуватися люди, як знати. Плани грандіозні. Але ж стоїть та кімната пуста. Ми там подавали ще об'яви на трюмо, на той телевізор з тумбою. Я кажу, телевізор разом з тумбою, це якби за 3 тисячі забрала, я б перехрестилась тільки, щоб його винести. Бо я там хочу дійсно, щоб було свободно. Ну, в общем, Віка туди заходить і каже мені: мама, дивись, от зараз отут пуста кімната, жара, тут просто жара, сонце, сонячна сторона, сонце. Каже, ти там зубами цокотиш, давай пару штук, ото як ти розсунула отой уголок, ну, давай сюди перетащимо. Вона этот. Каже, ми ж тут можемо снідати і вечеряти, чого ні. Ось о столик, ось о, те саме, стульчик поставили, тут диванчик. Давай перенесемо. Ну, я кажу, ну давай, я ж на все згодна, давай. І почалася у нас тут, коротше, ми сьогодні до обіду, тут все совали во всі боки. Ну, звісно, я вам покажу, як все в нас вийшло. Мені подобається. І я <laughs> це все зараз була там на кухні, вдяглася, а взагалі ходила отак от в футболочці. Було дуже-дуже тепло. В общем, ну, на кухні мені все одно надо. Я все одно, ну, коли готуєш, коли там бігаєш туди-сюди, то не холодно. А дійсно, каже, ти вообще, ну, ти сидиш тут, навіть телевізор є. Нафіг він надо, коли світла немає, я не знаю, той телевізор. Все одно сидиш постійно в телефоні. Вот. От такі в нас справи. В общем, пішли, я похвастаю своєю перестановкою, пересування меблів. Налагоджуємо життя в теплі. Погнали!
А оця красуня, оце явно наколола сьогодні лапу. І бігла на трьох лапах, головне, взута в этих ботиночках своїх. Воно сохнуть, дивіться, ботиночки. Мої носки і її ботиночки. А ну покажи лапу.
Ні, не тут, тут якась тут лапка була. Колючку загнала. І я прям через оцей ботиночок її колючку витягала. Да, і вона от лиже тепер лапку, я думаю, що щось там у неї таке є, мабуть. Ну, я дивилась, вроде нічого немає. Так, меблі, меблі. Ага, у нас, до речі, світло ж дали. <laughs> Зараз вімкну. Ось так ми зробили. Тобто, в мене була от така задача <laughs> стояла переді мною. Оцю батарею, оцю здорову, відкрити. От, я вже її трогаю, ну, як світло дають, то вона так хорошо, прям тепло, прям хорошо тепло. Ну, не так, що то кажуть, руку не втримаєш. Ні, бачите, руку втримаєш. Боже, вона вже стара, звісно, така ржавчина проходить. Вот, ну така, ну вона ж велика, від неї все одно тепло. Але ж вона оце закрита вся диваном і звідти ніякого тепла не йде. Вот, отак у нас вийшло, дивіться, отут уголочок. Отут можна сидіти собі чудненько. Журнальний столичок от сюди можна посунути, можна так, ну, Кеті там все одно валяється. В общем, вполне. Я задоволена. Ну, так можна жити, в принципі. <laughs> Ну, не гарна батарея, але ж, ну, в наш час то що? Дивишся на ту красу, дивишся на те, щоб зручно було. Так, увага. Та-та-та-там. Отак починаємо, дивіться. Тут у мене квіти. Тут у мене квіти, пальмочка моя, тут пальмочка. Тут у мене лимончики. Авокадо я, кстати, от і викинула, тому що воно там палка та росла, росла. І, короче, все, не подобається мені, я її викинула. Вот. Так, далі. Далі отак ідемо, ідемо, ідемо. Там у мене росте оцей. <laughs> Господи, неважливо, <laughs> квіточка. Вот. Тут у мене машинка, тут я вже сюди перетягнула дзеркало, те, що я тут фарбуюся, всі мої тут причандали. Вот. І саме головне, дивіться, отак. Ось так. От. Отут у мене тепер диванчик. От. Ми ввечері тут можемо ставити маленький столик, отой, що на балконі. І все, і сидимо тут собі чудово. От, отам величезне одіяло, яке треба Вікі віддати, тому що мені воно точно не потрібно.
От так у мене все вийшло. Ось, ну, ось, тумба з телевізором. О, 3000. Забирайте. <laughs> Телевізор працює. Здоровенний телевізор, але він уже ж, звісно, старенький. Ну, не такі прям яскраві цвіта в йому. Вот. Ну, і це ми все окремо я хочу попродавати. Оце трюмо з оцим всім, оце столик. Ну, от якщо дитині, да, школа, дуже зручно. Тут стульчик ставиться, столик маленький, отут дві полочки для книжечок. Ну, в общем, я думаю, що... Ну, це ж кімната готувалася для Маші. Вот, а Маша нас покинула. От такі в мене перестановочки. До речі, оце дуже зручно, така шафа в уголочку. От шафу я, мабуть, оцю я ставлю. Вона взагалі місця не займає, а шмоток там повно. Да. Вот, ось так от у мене тепер. Ну що, пишіть, вам подобається. Подобається, не подобається, мені тепло. Тут дійсно тепло. Ну все показала. Сьогодні понеділок, я знову на тренуванні, в мене знову графік поміняли так, як нам треба. Ми тепер знову понеділок, середа і п'ятниця займаємося. Так що все, всім пока. Я побігла скакати, танцювати і радіти життю. Світло є, світла нема, а життя продовжується.
І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.